Зараз перед вами корінний американець на широких великих катках, Dodge. Колір віолет-фіолет. Він же навіть такою, знаєте, з гордістю під'їхав, він розуміє, що в нього це такий ексклюзивний автомобіль. Зараз зупиниться, зроблю вам огляд краще цього маслкара. До речі, історія маслкарів пішла з сімдесятих років, коли в Америці відбувалася гонка трьох-чотирьох компаній по виробництву автомобілів, в яких була дуже велика по потужності частина двигуна. Так, зараз покажу вам ближче вже цього монстра. Знову звертаюсь до того, зверніть увагу, який здоровецький багажник. Це якщо цю автівку поставити на газ, туди, мабуть, можна поставити балон на літрів триста-чотириста. Алло? Sorry?
So perfect.
No, it's, it's cool. It's classic, it's classic, it's normal. Да, дивіться, ось такий салон. Комбінований йде шкіра. Можливо, це шкірзамінник. Ось частина йде велюр. Автоматична коробка передач. Так, стоїть ось такий серйозний тахометр. Е, додатково стоїть е, спідометр в кілометрах доставлений. Да, досить таки немало місця всередині. Автівка не маленька. Да, гарно. Зараз ви бачите перед собою це Dodge Coronet R T. Дана модель шістдесят дев'ятого року, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Так, по мотору дивіться, е- мотор всередині стоїть ві вісім на триста п'ятдесят п'ять кінських сил. Коробка, як я казав, вже автоматична. Так, ось дивіться, які колеса стоять. Це двісті тридцять п'ять шістдесят ер п'ятнадцять. Так, ну що по ціннику, дивіться, шістдесят дев'ятий рік. Ціна по таким автівкам стартує, це відреставровані. Є одна межа вверх і потім в оригіналі межа вверх. Реставрація стартує від п'ятдесяти тисяч євро, доларів і вверх. В оригіналі, ну, машина може коштувати двісті, триста і навіть більше. Да, ось такі, дивіться, дві труби, вихлопні колеса. Колеса реально дуже широкі задні. Там, мабуть, навіть зовсім інший йде розмір. Зараз я передивлюся, вам скажу. Так, по розміру йде двісті сімдесят п'ять шістдесят ер п'ятнадцять. Да, зовсім такі немаленькі колеса. Да, ось такий Dodge.